СПА — це не лише про тишу, релакс і аромати лаванди. Це ще й вечірка, яка краще, ніж будь-який клуб. Хочете зробити свій двір головним нічним закладом району? Слухайте уважно. Почнімо з освітлення. Кольорове, м'яке, змінюване, щоб кожен міг сказати: "Я у себе вдома, але як на Мальдівах". Далі музика. Bluetooth-колонки з басами, які качають не гірше за діджея. А тепер напої. Але стильні коктейлі в ананасах, вода з м'ятою або хоча б газоване у келихах, бо ми ж естети. Додайте надувні фламінго, аромадифузори, рушники з готельним вайбом. І все, у вас спа-івент мрії. Преміум рівень. Вбудована підсвітка у воді, бульбашки, які з'являються за помахом руки, і СПА, яке тримає температуру, як найкращий бармен, стабільно і гаряче. Не знаєте, як усе це реалізувати? Спагалаксі допоможе з усього зробити вау. І спа, і вечірку. Підписуйтесь, бо з нами навіть неділя у дворі, як п'ятниця в Дубаї.